Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з аплікації. Але спочатку усміхніться сонечку. Воно світить яскравіше, і день ваш буде веселіше. Скажіть, дітки, а для чого нам потрібно знати правила дорожнього руху? Так, щоб не потрапити в біду і не потрапити під колеса машини. А також, щоб не трапилася аварія. Малята, а що допомагає пішоходам безпечно переходити дорогу і не порушувати правила? Так, це дорожні знаки, а також розміщені на перехрестях світлофори. Малята, а яким кольором світить світлофор? Червоним, зеленим і жовтим. Червоний колір – стій, жовтий – увага, зелений – іди. А ви знаєте, дітки, який колір найважливіший у світлофора? Щоб дізнатись це, послухайте, будь ласка, казку. Казка про три заповітні вогники. Зустрілись якось на перехресті три вогники – червоний, жовтий і зелений. І почали сперечатись, хто ж із вогників найважливіший. От каже червоний вогник: я найважливіший, я колір вогню, я колір пожежі. Як мене побачать люди, то знають, що попереду небезпека. А жовтий каже: ні, мій колір найважливіший. Він жовтий, це колір сонця, а сонце може бути як другом, так і ворогом. Тоді я попереджаю, будь обережним, попереду якась небезпека. Тоді зелений вогник не витримав і каже: годі сперечатись, друзі, я найважливіший колір, я колір трави, і я завжди людям нагадую про безпеку та спокій. І так би вогники довго сперечались, але до них втрутився одинокий герой. Він мав три ока, але вони не мали кольорів. І ось що він сказав. Друзі, не сперечайтесь, ви всі троє дуже важливі, і я пропоную вам дружити, і ми будемо з вами разом допомагати людям на вулицях міста. І тут вогники зраділи і затанцювали.
Світлофор я при дорозі, кожний день стою на розі, цілий день тружусь, рулюю, рух дорожній регулюю. Малята, я пропоную зробити аплікацію світлофорчика. Подивіться, який я зробила. Давайте його розглянемо. Якої форми вогники? Правильно, круглої. А як розташовані кольори? Червоний, жовтий і зелений. Для роботи нам знадобиться обов'язкова допомога дорослих, а також картон чорного кольору, кольоровий папір червоного, жовтого, зеленого та чорного кольору, простий олівець, клей з пензликом, ножиці і трафарет круглої форми, а також гарний настрій. Ну що, розпочнемо? Візьмемо чорний картон і попросимо матусю, щоб вона вирізала вам ножицями полоску прямокутної форми. А також нам потрібні три кружечки зеленого, червоного та жовтого кольору і три кружечки чорного кольору. Далі кольорові кружечки наклеїмо на чорні кружечки. Потім склеєні подвійні кружечки згинаємо навпіл, так, щоб було схоже на прикриті очі світофора, які будуть відкриватись і закриватись. Потім наклеїмо кожну половинку кружечка на смужку чорного картону у певній послідовності. Спочатку червоний, потім жовтий, потім зелений. За бажанням можна наклеїти по боках ще трикутнички. Ось такий чудовий світлофор вийшов у мене. Я впевнена, що і у вас такі ж чудові. Малята, дякую вам і вашим батькам за допомогу. До зустрічі!